Поп'юк Василь Ігнатович – майстер різьби по дереву, який уже багато років творить красу, зберігаючи давні традиції нашого краю. Карпатських гір у селі Шепіт є майстерня, де дерево оживає під руками майстра, який може бачити в ньому душу. Сьогодні я завітала до нього, щоб дізнатися, як народжується мистецтво з шматка дерева. Доброго дня, Василь Ігнатовичу!
Доброго здоров'я вам.
Розкажіть, будь ласка, як усе почалося, коли ви вперше зацікавилися різьбою по дереву?
Спочатку я зацікавився малюванням. Дуже любив малювати з малих років, буквально з першого класу. От. І потім, побачивши якісь вироби з дерева, відчув, що мені приємно цим займатися, оздоблювати предмети господарського вжитку, наприклад, ручки для кисети, для коси, навіть для молотка. От предмети такі, що кожен день користуються люди. Кружок там для нарізки, чи ручку до ножа, якусь щось там не просто зробити, а щось там трошки приукрасити.
Може, є хтось або щось, що надихнуло вас саме займатися саме цим?
Ну, попадалися мені з роботи шкрібляків, відомих вижницьких майстрів косівських. От, то дуже мене приваблювало. От.
Чи багато ви вже займаєтеся цією справою і як, на вашу думку, змінилося ставлення людей до такого мистецтва, до такої роботи?
Я займаюся багато вже цим. І просто тепер темп життя дуже швидкий. І люди деякі не придають цьому значення просто. Красиво, да, красиво, ну і що? Ну, красиво. Ну. От. Але попадаються люди, які цінять цю красоту. От, хочуть мати від тебе якусь роботу. Навіть були такі випадки, що приїжджали люди з Косова аж і заказували. Я кажу: «Ну що, в Косові вже нема кому це зробити? Там же повне то місто майстрів, Вижниця, Косів». Ну, каже, ми хочемо від вас.
Кожен виріб Василя Ігнатовича – це частинка його душі. Чи маєте ви учнів або людей, яких навчали?
Да, зверталися хлопці, але вони хочуть зразу займатися професійно різьбленням і заробляти гроші, а то так не буває. Тому що основа оцеї всієї роботи, майже любої роботи, є малюнок. Якщо не хоче малювати, і не вміє, і не хоче малювати, гірше то, що не хоче, навчитися можна. От. То щось зробити конкретне, я думаю, що трудно це вийде. Тому що основа всього є малюнок. Хоч простий, схематичний, але малюнок. О. Або креслення. О. І трошки мати просторову уяву.
Чи брали ваші роботи участь в якихось виставках? Давали кудись свої роботи?
Колись участвував у Путильському цьому «Шовкова косиця». Це присвячено Федьковичу, дню народження Федьковича. От. Але там художні роботи були, картини масляними красками. А різьблені роботи я робив лише виставку тут якось у клубі у селі, що голова сільської ради попросив. Більше практично.
А чи хотіли би ви дати якісь свої роботи на якусь виставку?
Та я знаю. Є люди, що роблять ліпше. У мене не той рівень від художньої такої, щоб я якоїсь там академічної чи.
А хотіли би мати таку освіту?
Та вже це пізно. Колись, коротше, мені тут були художники з Києва. І я з ними познайомився і був, ну, викладач з університету київського якогось там. От. І вони мені предложили, що їхайте в Київ, поступите, будете у нас вчитися. Вони бачили роботи мої.
талант,
Я одного намалював по пам'яті. Коротше, вони жили на заставі, я прийшов, я був з ними там на заставі, відти прийшов, взяв листочок і намалював одного портрет. І саме головне, що вийшло дуже схоже. І він взяв і каже: «Я візьму цю роботу і буду показувати своїм, що в академії, що учаться, як можна намалювати по пам'яті портрет».
От. Але тоді вже не було як піти, тому що вже двоє дітей було малих, і це, і вже не було як піти вчитися. Вже було пізно.
Але хотіли би, якби можна
Ну, хотів було. Тоді, так, да, хотів.
От на вашу думку, що означає творчість і натхнення?
Я не знаю, як відповісти на це питання. Натхнення, да, воно от приходить, ну, така якась хвилина там, чи такий час, коли ти щось побачив і хочеш то відобразити. Так, як ти то бачиш. Не як воно є, а так, як ти то бачиш. От. І тоді інтересно працювати над цю роботу. І дивитися, що з того вийде.
Ну, да. Після душевної розмови з майстром ми вирушили до його майстерні. Зайшовши у двері майстерні, одразу відчуваєш запах дерева. Василь Ігнатович з радістю показав нам свої ескізи для робіт. От що вам подобається робити найбільше? Там, от я бачила, що у вас є саме тварин, ви любите робити. Чи є щось таке, що саме більше душа до цього стоїть?
Ну, робить. В основному я більше роблю так, як на заказ. І що люди просять, то стараюся робити.
А самому вам так що подобається?
Мені подобається листочки вирізувати, там хвою, шишечки, таке всяке.
А дерево для вас, ну, яке найлегше, щоб вам і піддавалося під руки?
Ну, дерево легше, звісно, робити з липи. От. А якщо є якісь роботи такі, ну, то десь було, що з горіха робив, з груші.
Це вже теж, напевно, на замовлення
з яблуні, так. Да.
От.
Але найбільше вам з липи, вона, напевно, піддається.
Да, починав робити більше з цього, з осики, тому що вона теж м'яка, і в нас її повно. У нас липи дуже мало, і тяжко дістати липу. І тому я починав робити з осики більше. Але вона так не піддається обробці, як липа.
А тако колись, коли ви починали робити, то де ви ходили, от самі інструменти? Це ж треба було десь знайти, щоб...
Ну так, десь самий щось робив, там з якогось щось тверде, там кусочок навіть якоїсь отвертка поламана, там її пропилю, там вистрити, вже десь різець є, або з пилки, або з пилки ручної.
Вже є.
От. Нагрів трошки, зігнув її, загострив.
Ну, теж, коли були інструменти, вже теж приємніше, напевне, працювати було.
Да. А потім купували у Косові, купували у Вижниці, десь де попадалося.
Угу. Ну, щоб щось мати, треба щось зробити.
Да.
Можливо, минулого разу у вас було, от, що припадало так, що час був вільний вночі, і ви сиділи.
Да. Деколи малюнками займався вночі.
Це треба велику силу духу мати, щоб не піти спати і сидіти малювати, чи то саме вирізблювати.
Так, хочеться доробити, бачити якийсь кінцевий результат.
Угу. Ну да.
Ну, сам процес рисунка мене захоплює. І процес виготовлення. Ну, але так все одно треба ще якось то довести до ладу, треба розкрасити, полакувати.
Але малюнок сам, сама ідея, напевне, того, як він виглядає, як він виходить, переноситься.
Да, да, Да.
А було таке у вас, що ви щось, ну, от таке бомбезне уявили, а от перенести на малюнок, ну, ви не можете, ну, якось не виходить?
Ну, я стараюся робити. Я таке малюю для себе, то, що я можу зробити. І воно, я не кажу, що воно як вже вийде, то так і є.
Угу. Але було таке, що розчаровувалися трошки.
А копірувати когось або це, приходилося мені робити копію. Невеличкий був кусочок різьби з інтер'єру, з меблів. Там така трошки складна була різьба, і треба було, десь загубився один сегмент, і треба було доробити такий. Ну, то я сидів та й робив. Але таке, ну, не приносить удовольствия.
Би вийшло схоже.
Ну,
Коли ж робиш творче своє, то більше. Це так, як з реставрацією.
По-перше, що трудно дуже доробити. От, уявляєте, є вся різьба, отак, куска нема. І той кусок там доробити, і так його приламати, би не дуже відрізнялося.
Ну,
То дуже трудно.
Би не різало око десь там на цьому.
Да.
Ну да.
Але такого інтересу, аж то копіювати в мене немає.
А реставрація? Що найскладніше от вам реставрувати саме?
Ну, реставрувати, да, складно, тому що, по-перше, не вистачає знань. От. І навиків. О, тому що дуже мало займається реставрацією. О, а кожна справа любить багато практики. Тоді виходить краще.
Ну так. А що найскладніше ви реставрували? От що вам було складно?
Реставрував. Ікони реставрував до церкви. Солятин фігуру теж до церкви реставрував. О. А так. От скрипки реставрував. Багато скрипок.
У кожній роботі Василя Ігнатовича тепло рук, пам'ять поколінь і частинка української душі. Такі майстри, як він, зберігають нашу культурну спадщину, передаючи її з серця в серце.
Без очків, знаєш, я не. Зробив рисунок, обходжу по контуру, так Все.
Кожна різьба, кожен вигин дошки народжується з терпіння, уяви та любові майстра до своєї справи. Під рукою ремісника деревина ніби дихає, оживає, відкриває прихований зміст, в якому ховала свої малюнки та текстури, що радують око і серце. Деревообробка у Шепоті – це не просто ремесло, а справжнє мистецтво, яке віддзеркалює душу народу.
Попадається той такий. Місяць, півтора. Великий такі роботи. Так.
Це як та, що у вас вдома, то ой, такі великі, ще більше. Ще більше, ого. І на завершення, що б ви хотіли побажати майбутнім майстрам, людям, які хочуть займатися такою творчістю?
Я би хотів побажати, щоб були уважними, спостерігали навколишній світ, подеколи озиралися і дивилися навкруги. От. А все навкруги прекрасне і дуже цікаве.
Я дуже рада, що нам вдалося прийти до вас, побачити ваші роботи, почути вашу історію і те, як ви цим всім займалися.
Колись комусь,
ну, будуть же, Може, хтось надихнеться вами і буде теж працювати таким ділом.
поможе у житті.